Вітаємо на каналі Про погоду. До вашої уваги прогноз погоди на наступний тиждень, 8-14 квітня. Наступного тижня в Україні буде більше сонячних днів, але є ймовірність дощів подекуди з грозами. 12-15 числа по всій території очікується зниження температури на 5-8 градусів. Тож давайте детальніше розглянемо, якою буде погода у найближчі дні. У понеділок, 8 квітня, в Україні без опадів, вітер змінних напрямків, швидкість 3-5 метрів на секунду. Температура вночі від плюс 4 до 9, вдень від 17 до 22 градусів тепла. У давнину жінки у цей день закінчували останню пряжу, а тим, хто продовжував прясти, казали: не піде на користь. Якщо у цей день схід сонця світлий, значить скоро сніг повністю зійде. Наші пращури примітили, якою погода буде 8 квітня, такою вона буде й 8 жовтня. І навпаки. 9 квітня в Україні без опадів. Лише в західних областях очікується короткочасний дощ. Температура вночі від плюс 9 до плюс 15, вдень від 18 до 24 градусів тепла, на заході від 10 до 16. З 10 квітня фронти можуть принести опади в Україну, але опади будуть теплими і короткочасними. Дощі носитимуть локальний характер і можуть випасти в окремих населених пунктах в межах однієї області. У четвер, 11 квітня, дощі пройдуть на заході країни. Температура повітря вночі плюс 9, плюс 15, вдень від 18 до 24. Наші пращури в цей день слідкували за гусьми. Якщо вони високо летять, води буде багато, низько – до малої осінньої води. Березовим соком також пращури відпоювали хворих, чистили кров, виганяли хвороби із шлунку. У цей час ламаються бруньки у чорної смородини, калини, червоної бузини. 12-15 квітня очікується зниження температури на 5-8 градусів на заході та півночі, а також в ці дні по всій території України ймовірні дощі. 14-15 квітня на півдні та сході України очікуються короткочасні дощі та грози. У неділю 14 квітня в Україні буде мінлива хмарність та сонячна погода без опадів. Температура повітря підніметься до 9 градусів тепла вночі та до 20 вдень. Щоб дізнатись про літо, у давнину в цей день спостерігали за нічним небом. Якщо ніч ясна і тече тепла вода, то літо буде теплим і сухим. У цей час розпускається бузок, вилізають лісові мурашки. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за подальшими прогнозами. Нехай наступний тиждень принесе вам тепло та багато сонячних днів. Радіємо весні разом та підписуємось на канал про погоду.